двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року в обласному Миколаївському краєзнавчому музеї відбулося відкриття оновленої частини стаціонарної експозиції залів археології та прадавньої історії, а також діорами «Античне торгове судно кінця четвертого – початку третього століття до нашої ери». Обласний Миколаївський краєзнавчий музей вже довгий час є партнером Ч Н У, який допомагає нашим студентам збагачувати знання за спеціальністю «Історія та археологія». З гостями поспілкувалося керівництво музею Старофлотські казарми, ініціативна група з питань реекспозиції залів музею, археологи, історики, реставратори. З вітальним словом виступ Олександр Трегуб.
Шановні друзі, ну, насамперед я хочу привітати музейних працівників і сам музей із ювілейними датами. Це і двісті десята, двісті двадцята річниця музейної справи на Миколаївщині, сто десята річниця самого музею.
Обласний Миколаївський краєзнавчий музей оновлюється та вже чекає на завзятих студентів для проходження практики та охочих відвідати музей.